Новинка від бренду Cyclone M P сімдесят вісімдесят дев'ять A за п'ять тисяч вісімсот гривень. Магнітола має повноцінну систему Android десять, що дозволить користуватися будь-якими додатками та будь-якою навігацією. А користуватися цим функціоналом без підвисань дозволять її характеристики: потужний восьмиядерний процесор Cortex A п'ятдесят три з тактовою частотою один і вісім герца на кожне ядро, плюс чотири гігабайти оперативної та шістдесят чотири гігабайти внутрішньої пам'яті. Must have для комфортного користування на сьогоднішній день. За дійсно якісний звук тут відповідає аудіочіп T C B нуль нуль один, чотири канали по п'ятдесят ват пікової потужності, плюс D S P цифровий процесор для обробки звуку. Безмежна кількість налаштувань для дійсно комфортного прослуховування ваших улюблених треків. Ну і звісно, підтримка камер заднього та переднього огляду в усіх можливих форматах PAL, N T S C або H D цифрового формату найвищої якості. Комфортне та безпечне паркування вашого авто доступне з цією магнітолою вже сьогодні. Ну і звісно, виробник не забув про наш комфорт і додав швидку зарядку Type-C прямо на ліцеву панель магнітолу, плюс мультиколор підсвітку кнопок. Але комфорт — це не лише про зарядку, а також про безпровідні CarPlay та Android Auto. І вони тут є. Музика, навігація, дзвінки — все швидко та зручно керується прямо з магнітоли. Ця магнітола дійсно топ за свої кошти. Світ автозвуку, звертайтесь саме до нас.